На виборах президента США переміг республіканець Дональд Трамп. Він випередив демократку Камалу Гарріс у важливих хитких штатах. 5 листопада у Сполучених Штатах Америки громадяни обрали 47-го президента країни. Переможцем виборів став представник республіканської партії Дональд Трамп.
Oh, no! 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 Young man, there's no need to feel down.
Він переміг представницю демократичної партії, нинішню віцепрезидентку США в адміністрації Джо Байдена Камалу Гарріс. І сьогодні я розповім, хто з американських реперів підтримував Дональда Трампа. Продовжуй дивитись це відео, щоб дізнатися більше. З вами міністр Флексу, ви на каналі TRAP_UA. Let's get it, let's go!
Fuck 'em all the hearers, what you do the lady? I'm voting for Trump. Fuck Joe Biden, yeah, I'm voting for
Дональд Джей Трамп мав довгі, дещо складні стосунки з хіп-хопом, які сягають 90-х років, коли він був символом багатства, пихатості та неприборканого капіталізму. Він регулярно влаштовував вечірки з такими магнатами, як Пі Дідді та Рассел Сімонс, і згадувався на багатьох культових реп-записах, таких як Incarcerated Scarfaces Рейквона та Country Grammar Неллі. На той час, коли він переміг на президентських виборах 2016 року, лише один відомий репер повністю підтримав його – Кан'є Вест, який відвідав Трампа в Нью-Йорку через місяць після його виборів, обговорюючи такі питання, як тюремна реформа та американське виробництво. З роками все більше реперів почали підтримувати Трампа, навіть якщо можна логічно поставити під сумнів, якими були мотиви. Окрім Кан'є, Ліл Вейн, Кодак Блек і Ліл Памп були найпалкішими прихильниками Трампа напередодні виборів 2020 року. Зрештою, це був розумний крок для Ліл Вейна та Кодак Блека, яких обох помилували безпосередньо перед тим, як Трамп залишив президентський пост у 2021 році. Але зараз ми живемо в інші часи. У 2024 році Трамп мав більше успіху серед реперів, ніж будь-який інший кандидат у президенти після Барака Обами у 2008 році. Це також показує, які репери підтримують Трампа. Підтримка надходить від діячів хіп-хопу, які мають значні фан-бази. Це збігається з покращенням результатів опитування Трампа серед темношкірих виборців чоловіків, підкріплених його зосередженістю на ситуації з мігрантами в різних містах та інфляції. Антиістеблішментська персона Трампа, яка історично пов'язана з хіп-хоп культурою, сприяла його привабливості, а також загальна втома від Джо Байдена. Амбер Роуз. Що вона сказала про Трампа? Цитата: "Дональду Трампу та його прихильникам байдуже, чи ти темношкірий, білий, гей чи гетеросексуальний. Це все любов". Амбер Роуз пройшла важкий шлях від Slut Walk до республіканського національного з'їзду у 2024 році. У травні Амбер Роуз опублікувала в Інстаграм фото, на якому зображена з Дональдом Трампом і його дружиною Меланією.
У підписі до фото вона офіційно підтримала колишнього президента на переобрання. Реакція в мережі була шаленою. Однак замість того, щоб відступити, вона ще більше закріпилася, повністю прийнявши ідентичність і захисну позицію Трампа. Вона голосно захищала Дональда Трампа у коментарях під своїм постом.
Tear the motherfucking club up.
Що сказав Айсве Везо про Трампа? Цитата: "Моє життя було іншим, коли Трамп був на посаді, життя моєї сім'ї було іншим. Економіка була іншою, я справді дбаю про кордон, розумієте?" На початку травня Трамп зупинився у Детройті, штат Мічиган. На заході були присутні троє найпопулярніших андеграунд реперів міста – Айсве Везо, Пізі та Сада Бейбі. Везо, який був дещо відвертим у своїх політичних думках, пізніше опублікував фото з Трампом і Пізі, використовуючи підпис "Сказав Дональду зробити Америку великою знову". Незважаючи на відвертість Везо, пост викликав критику. Однак він не ухилявся від обговорень своїх проблем. В інтерв'ю The Story з Мартою Маккалум Везо заявив, що схиляється до того, щоб голосувати за Трампа, незважаючи на те, що він із родини демократів. Він також націлився на демократів, які, як йому здається, сприйняли надійне чорне голосування як належне. "Я вважаю, що за наші чорні голоси потрібно працювати", сказав Везо.
Getting back. So any nigga that you catch, I got 30 racks.
Що сказав репер Пізі про Трампа? "Мені 35 років, я пережив кілька президентів, і я відчуваю, що коли Трамп був на посаді, світ був кращим". Приблизно через місяць після зустрічі Пізі з Трампом детройтський репер дав інтерв'ю Dirty Globebuster, де розповів про те, чому він підтримує кандидата від республіканської партії. Він дотримувався подібних поглядів, як Везо, стверджуючи, що справи були кращими, коли Трамп був на посаді, зважуючи інфляцію та ціни на бензин як головні його проблеми.
I was in the can, now I'm freed up. Yeah, I'm freed up. Say she wanna.
Шеф Джі та Сліпі Халлоу. Що вони сказали про Трампа? Трамп збирається кричати про перемоги за всіх нас. Про цей момент я вже розповідав у попередньому випуску. Один із найбільших несподіваних моментів у передвиборчій кампанії стався, коли Дональд Трамп провів мітинг у Бронксі та запросив на сцену двох найперспективніших реперів Брукліна Шефа Джі та Сліпі Халлоу. Шеф Джі вийшов на сцену першим, проголосивши: "Вони завжди будуть шепотіти про ваші досягнення та кричати про ваші невдачі. Трамп проголошуватиме про перемоги за всіх нас". Потім Сліпі Халлоу, більш приглушений, підійшов до мікрофону і сказав гасло Трампа: "Зробимо Америку великою знову". Після мітингу Пітер Розенберг із Hot 97 заявив в ефірі, що реперів потрібно прибрати зі складу Summer Jam. Шеф Джі відповів в Інстаграм, написавши: "Чорт, я думав, що ми вільні голосувати за кого хочемо. Я ніколи не знав, що ми повинні мати такі ж політичні погляди". Однак після перемоги Трампа Шеф Джі записав відео, у якому сказав: "Так, я підтримую Трампа, і що ви мені зробите? Нічого, гуляйте лісом".
DJ Akademiks. DJ Akademiks, адвокат Дрейка за сумісництвом, сказав наступне: "Я однозначно голосую за Трампа на 100% і не збираюся терпіти Байдена ще 4 роки". Саме це сказав Akademiks у інтерв'ю Влад ТВ. Реперка Sexyy Red. Hood Rich Ratchet Hoe Sexyy Red заявила, що Трампа треба негайно в офіс, тому що вона сумує за щомісячними чеками від уряду. Під час Roots Picnic 2024 Sexyy Red виступала перед гігантською червоною кепкою з написом "Make America Sexy Again". Це був її не перший кивок на підтримку Трампа. В інтерв'ю 2023 року на подкасті This Past Weekend вона висловила підтримку Трампу, сказавши: "Мені подобається Трамп, як тільки він почав витягувати темношкірих із в'язниці та давати людям безкоштовні гроші. Крихітко, ми любимо Трампа. Нам потрібно, щоб він повернувся на посаду. Він нам потрібен назад, тому що, дитинко, ці чеки. Трамп, ми сумуємо за тобою".
5, 5, this bitch a 10, hair done, bills paid. Catch me.
Колишній учасник Shoreline Мафії OhGeesy теж сказав, що факається з політикою Трампа і теж сумує за стимулюючими чеками. Також він додав, що весь hood топить за Трампа. Кан'є Вест. Кан'є Вест був першим суперзірковим репером, який виступив на підтримку Трампа ще у 2016 році. Тоді його міркування були зосереджені на звільненні неправомірно ув'язнених і об'єднанні різних точок зору. Однак відтоді, як Кан'є Вест, який зараз називається Є, почав загравати з політикою, він набрав близько 60 тисяч голосів на президентських виборах 2020 року. Але про вибори 2024 року Є здебільшого мовчав.
They don't like to see you winning. They wanna see you in a penitentiary.
Кодак Блек. В останній день першого терміну Трампа колишній президент помилував Кодак Блека, який сидів у в'язниці за федеральними звинуваченнями у вогнепальній зброї. Тож не дивно, що Кодак досі підтримує Трампа. Він підтвердив цю новину на Drink Champs, сказавши: "Я факаюся з Трампом", тож до цього часу Кодак топить за Трампа.
Gucci gang, Gucci gang, Gucci gang, Gucci gang, Gucci gang, Gucci gang, Gucci gang.
Ліл Памп. Ліл Памп або Ліл Пімп, як назвав його Трамп, був один із найбільших прихильників екс-президента та сьогоднішнього президента. За кілька днів до виборів 2020 року він заявив, що голосував за Трампа, підтримка не завадила Трампу програти Байдену. Відтоді Памп був одним із найбільших агресивних прихильників, він створював пісні про Трампа, зробив татуювання на обличчі та на нозі.
Look at these colorful chicks. Look at these titties
Азелія Бенкс. Азелія Бенкс ніколи не тримала язик за зубами і не приховувала свої політичні погляди. Вона прямо заявила, що голосуватиме за Трампа на виборах 24-го року. Під час інтерв'ю The Standard у 2023 році вона розповіла про його привабливість. Вона також сказала, що в неї немає жодних проблем з тим, що Трамп, який має репутацію непостійного, має доступ до ядерних кодів, сказавши: "Ну, він не натиснув на це з першого разу. Він просто смішний чувак, скільки він пройшов через банкрутства, скільки в нього дружин, скільки телешоу. Серйозно, ніщо не може його знищити". Музичний промоутер Джейк Інфамес опублікував відео з нею в Інстаграм, написавши у підписі: "Дональд Трамп запросив Азелію Бенкс і мене поговорити про роботи для латиноамериканців".
Shoot the AR, this shit flaming every time I squeeze. Greenhouse up like Endo, I'm a dumb.
Репер Мані Мен. В інтерв'ю Hood Clips у березні репера Мані Мен з Атланти запитали, чи вважає він Трампа хорошим президентом і чи проголосував би за нього на виборах 24-го року. "Я на стороні Трампа, я підтримую Трампа, я не думаю, що демократи зробили хоч щось хороше, чоловіче. Я не бачу, щоб чорні збагачувалися завдяки демократам, чувак", сказав він. Мані Мен також сказав, що цінує прямоту Трампа.
Nigga, stop putting names in your song.
Кей Флак. Drill gangsta репер Кей Флак, який сам бував за ґратами, зробив пост, у якому закликав своїх фенів та жителів худу голосувати за Трампа, тому що він крутий чолов'яга і реальний gangsta.
Crack, ain't nothing to it. Gangsta rap made me do it.
Серед тих, хто підтримує Трампа, був помічений репер Ice Cube. А ось реперу 50 Cent пропонували 3 мільйони доларів за виступ у підтримку Трампа. Хоча 50 і має до нього симпатію, 50 сказав, що подібні виступи погано впливають на бізнес і він не хоче зв'язуватися з політикою. Як сталося з екс-стриптизеркою і реперкою автора хіта Bodak Yellow Cardi B,
Let's find out and see. Cardi B.
яка підтримала Камалу Гарріс. Весь фейл ситуації з Карді Бі в тому, що вона навіть не змогла нормально прочитати спіч, який їй написали з екрану телефону, почала нести якусь нісенітницю.
Немножко текст по-дебильному написан.
Блядь, йобаний цей во. Той, блядь, степлер нахуй.
Серед інших зірок, які вийшли на підтримку Камали Гарріс, було багато зірок зі славнозвісного списку Пі Діді. Бійонсі, Меган Ді Сталіон, Емінем, Ліл Джон, Ашер, Стіві Вандер просто не бачив, куди прийшов, Камон, Лізо, Дженніфер Лопес, Квейво, Ту Чейнс, The Roots, Фет Джо. Бійонсі така: "Що я тут роблю? Просто дайте мені чеки, я заберуся звідси нафіг". Що ви думаєте про Дональда Трампа та Камалу Гарріс, а також зірок, які їх підтримували, пишіть в коментарях. Let's get it, let's go!